Якщо ви вивчаєте польську мову на рівні бе один, то це відео для вас. Не пропускайте. бе один часто називають пороговим рівнем. Якщо ви вже його переступили, це означає, що ваша польська має всі шанси стати справді сильною. Зазвичай наші студенти вивчають мову на цьому рівні або щоб скласти державний іспит на рівні бе один, або щоб просто розвивати свою мову далі. Напишіть у коментарях, в якій групі є ви. Чому ж стільки студентів зупиняються саме на рівні бе один і не йдуть далі? По-перше, цей рівень довший, ніж попередній. На початкових рівнях усе здавалось простішим і прогрес відчувався швидко. Але на бе один багато студентів відчувають, що стрімкий рух зупиняється, це так званий ефект плато. По-друге, лексика вже не та. Не всі слова можна вивчити через переклад, та й переважно ви вчите словосполучення слів, колокації, фразеологізми, ідіоми, а це потребує інших навичок, ніж вивчення слів на нижчих рівнях. По-третє, граматична каша. На цьому рівні найлегше заплутатись, адже ви вже знаєте усю базову граматику, але вона ще не є на автоматичному рівні. Плюс до відомої граматики додаються нові теми. Наступне – це граматична каша, це те, що поляки кажуть «мам ментлік в голові», тобто у мене повна каша у голові. На цьому рівні найлегше заплутатись, адже ви вже знаєте усю базову граматику, але вона ще не є на автоматичному рівні. Плюс до відомої граматики додаються ще нові теми, які неможливо вивчити добре, не знаючи попередніх тем. І саме тут у багатьох виникає проблема е, і справжнє розчарування. Ви знаєте багато правил, але в мовленні вони не функціонують. В голові змішується уся граматика. А замість задоволення від розмови виникає роздратування, що досі я роблю такі елементарні помилки.
Зараз хочу поділитися з вами відгуками від наших студентів, які пройшли курси від школи Free In Talk. Якщо ви також хочете вивчити польську мову, бо вам подобається моя подача і методика, то запрошую до нас на курси. Ми підберемо найбільш зручний формат для вас. Пішли, покажу наш найпопулярніший формат, який обрало понад тридцять тисяч студентів. На вас чекає двадцять уроків на одному рівні. Навчатися ви можете з комп'ютера, телефона, з планшета, як вам зручно. Якщо ви працюєте і вам здається, що ну зовсім немає часу на уроки, то цей курс вам обов'язково підійде. І ось чому. Ви можете проходити заняття на живих уроках з викладачем або ж на навчальній платформі тоді, коли вам зручно. Наприклад, коли ви відпочиваєте, лежите на дивані, готуєте їсти, Або ж просто займаєтеся побутовими речами. Ви самі обираєте, коли навчатися, і будуєте свій графік. Знаєте, що найголовніше? На проходження курсу у вас буде цілий рік. І цього цілком достатньо, щоб повністю освоїти матеріал. А ще це у три рази дешевше, ніж у репетитора. Запрошую вас переконатися. Залиште заявку на пробний урок і переконайтеся самі.
Тому порада для тих, хто має невпевнений А два рівень, не спішитися йти на Б один. Спочатку візьміть індивідуальні уроки, щоб пропрацювати свої слабкі місця. Б один – це цілком перехідний рівень, і він потребує нових навчальних стратегій, більше практики та підтримки. Я, як викладачка, яка навчає вісім років поспіль, добре знаю всі труднощі, з якими зіштовхуються мої учні в процесі навчання. Тому на заняттях, які пропонує моя школа, ми дозуємо інформацію та подаємо її в доступній формі. Працюємо також з мотивацією і додаємо коучингові інструменти для впевненості наших студентів. То як же ж вчити польську мову на рівні Б один? По-перше, потрібно здіагнозувати, які прогалини у вас є з рівня А один чи А два, і обов'язково їх пропрацювати. А прогалини є точно і вони є у всіх. По-друге, це мати чітку програму для рівня Б один, бо на цьому рівні є нові теми, які потрібно засвоїти, не тільки повторювати попередні. Також варто вводити автентичні аудіо та тексти, а не лише підручникові. З аудіо це можуть бути канали на Ютубі, подкасти, сторінки в Інстаграмі, тіктоки від носіїв. А тексти – це книги, журнали чи текстові блоги. Мій спосіб – це підписатися на ньюслетер когось із польських блогерів і отримувати це на пошту раз на тиждень. Не вчимо окремі слова народ, а прямо словосполучення або в ідеалі взагалі цілі речення. Наприклад, ми не просто вивчаємо слово «услуги», яке перекладається як послуги, а вчимо ціле словосполучення «надавати послуги», тому що це польською буде «świadczyć usługi». А якщо ви не знаєте цього словосполучення «świadczyć usługi», то ви не зможете перекласти речення е, «ця фірма надає погані послуги». Вчимо не просто слово «pieniądze», ще один приклад, а вчимо знімати гроші з банкомату, тому що знімати буде wypłacać, wypłacać pieniądze з банкомату. Я думаю, що ви зрозуміли. Вчимо колокації для того, щоб нам легше було висловлювати наші думки. Якщо ж вас цікавлять конкретні теми на рівні Б один, які потрібно знати, щоб скласти державний екзамен на цьому рівні, то напишіть обов'язково у коментарях, і я запишу про це відео. Ну а якщо ви шукаєте викладача для підготовки до екзаміну państwowego з польської мови на рівні Б один, Б два чи С один, то пишіть обов'язково нам, і наші вчителі з задоволенням вас підготують. Якщо це відео було корисне, залишіть лайк і до зустрічі у наступних відео. Честь!